Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Сьогодні, слухаючи відео пасторя, що і розумієш для себе, що гріх людей вже дійшов до края неба. І Біблія показує, що було, є і буде. Якщо немає кари на землі, то кара буде з неба. І люди повинні дивитися, який у них дух Господь господствує і якому поклоняється. І щоб чаша Господня не ізлилася на нас, не вилилась на нас Господня кара. Християн гонили і вбивали, і садили в тюрми, але і в тюрмах старалися проповідувати про Бога і про спасіння наших душ. Бог каже: проповідуйте до краю землі. І написано в Біблії від Луки, 21 глава, 20 стих. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилось спустошення. І ще хочу почитати від Матвія, 5 глава, 44 вірш. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, щоб на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. І тоді ми будемо благословенні самим Богом. Щоб цього не було, то я То я перебуваю в молитві до Бога, щоб спасти більше людей. Я дуже хочу до кінця звільнитися від гріха, і щоб моя душа належала лише Ісусу. Бог дуже милосердний і святий, тому ми повинні думати своєю головою і віддаватися лише самому Богу, тому що Бог наш є Спаситель, наше світло, і буде тоді все добре. Амінь.